Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Сьогодні я знов ж таки прийшов в соняшниковий ліс від соняшнику від компанії Євросем. Вже не в євросемовській футболці, ну нічого страшного. Я, знаєте, планував, що ще до, ще до збирання буде або один, або два відео е, огляду, або навіть три. Але зараз дивлюсь, що з такою температурою і таким сонцем, я думаю, це оцей огляд, цей огляд, ще один, і потім вже буде огляд жнив соняшника. Значить, Авалон по no-till технології після кукурудзи. Як і було раніше, він залишається самим високим з усіх гібридів і по факту в'яже, ну, таку непогану шляпку. Якщо вам показати, середню десь плюс-мінус ось. Ось така є, бачите? Є ще, ще й більше є. Тобто я спочатку думав, що краєвий ефект, але ось бачите, навіть вже горобці поїли трішечки. То соняшник розвивається та непогано, просто що, я думаю, цей рік буде аномальне раннє, раннє збирання. Того, що я при своїй пам'яті не пам'ятаю, щоб в цей період часу соняшник вже був в такій фазі. Ну, це якщо там дуже рано посіяти, але ну, зазвичай він ще цвів. Ось такий є корзин. Понизу ось така картинка, чистенький. Рештки ще є ось кукурузки. Ще їх біота не з'їла, бо біота погано їсть, коли нема вологи. Не знаю, побачимо, що буде по жнивах. Сьогодні в нас двадцять восьме липня, а соняшник вже відцвів, сформував шляпку. Ну, вже рахуй, майже, майже, майже. Зараз, ось бачите, ще тут поїли, капець. Зараз, я думаю, такі, з такою спекою він за два тижні згорить. І десь числа п'ятнадцятого, двадцятого, ну, може не п'ятнадцятого числа, двадцятого, двадцять п'ятого серпня будемо тут жнивувати. Отакі є шляпки. Ось такий ось авалончик. Да, цей рік, звісно, про вологу казати нема сенсу. За період вегетації соняшника випало всього-навсього тридцять сім міліметрів. І це з, виходить, дощ пройшов вісімнадцять, це з вісімнадцятого квітня по сьогоднішній момент. Було три дощі. Значить, це шостого, е, а ні, так, шостого травня випало десь сім міліметрів, потім шостого червня десять, ні, шостого червня випало двадцять і дванадцятого червня випало десять міліметрів сумарно. За всю ви, це всі опади за весь період вегетації соняшника. Ну, звісно, є ось така ось краса. Виповненість добра, тобто, дивіться, серединка, я дивлюсь, що повністю запилена. Питань з цим нема. От. Питань з цим нема. Звісно, жарить так, що от зараз десь е, години три дня, а стояти в соняшнику неможливо. Така спека, що, що страх. Хоча це вже спала, то була взагалі повна катастрофа. Ну, ось бачите, серединка повністю запилена. В принципі, взагалі без питань. Шляпки добрі. Після збирання кукурудзи в осінь ніяких операцій не проводилось. Бачите, такі шляпки, що я можу під ними проходити. Е, весною вісімнадцятого квітня, перед посівом нічого, вісімнадцятого квітня посів, п'ятдесят п'ять тисяч на гектар норма висіву, без добрив. Гібрид соняшника Євросем Авалон. Е, потім е, гліфосат з ґрунтовим по середній нормі і геліантекс. Все. Е, і було ще, був ще бор. Все, більше нічого. Соняшник це без, без складних добрив. До речі, по карті ен ді ві ай я щас зараз ставлю вставочку. Соняшник Євросем виділяється е, такий, такою ділянкою в плані того, що він дуже швидко вегетує. Тобто
Що ж, друзі, і, власне кажучи, карта ен ді ві ай. Е, ось можете побачити більш світло-зелену полосу з краю. Це ділянка, де посіян саме Євросем на полі. Ось більш темно-зелене — це гібриди компанії Вніс, а оце світло-зелене — це Євросем. Тобто доволі сильно видно, що він вегетує бистріше, ніж інші гібриди. І отака полоска світло-зелена по краю поля доволі замітна. Ну, ось бачите, це полоска взагалі майже жовта, це обдісковані краї, тобто длина ось цього дема. Давайте, можливо, хто не зрозумів, поміряємо е, ділянку. Вона повинна бути чотири і два, чотири і три гектари, плюс-мінус. Ось, е, бачите, чотири і три гектари. Тобто вона така трішечки невеличким трикутничком, там на один прохід сівалки клинок. Ось е, від краю поля. Вона все ж таки, ця полоса ось більш світло-зелена. Я думаю, Євросем буде з усіх гібридів, які представлені на демо, Перший на збиранні. Ось бачите, на контрастному N D V I взагалі дуже гарно видно, що, е, тобто, чим більш зеленішим, тим краще, е, вегетує рослина, тим більше вегетативної маси. І бачимо, що, е, Євросем уже сохне. Що тут казати? Ну, шляпки сформовані там непогані, в принципі, <laughs> нехай вже і сохне.
Отакі тріщини, друзі, навіть на No-Till. Бачите? Яка тут волога може бути, я не знаю, якщо тут... І вона йде туди в глибину, я не знаю, там на тридцять сантиметрів. Ось вам і глибоке рихлення безкоштовне, бачите? Дивіться, що тут твориться, це капець просто. Тому все, друзі, дякую за перегляд. Отакий євросемчик. Я думаю, ще один огляд і жнива. О, дивіться, які, які рулі тут є. Бачите? О, який красень. Будемо спостерігати надалі. Чекайте наступного огляду. Євросем, привіт. Як завжди, респект. Що можу сказати? Ну, побачимо вже, вже збирання скоро. Що там розхвалювати. Все, давайте, бувайте. Всім всього найкращого. Тримайтесь. Цей рік дуже велика посуха, дуже складні погодні умови майже по всій території України. Ну, а що? Знаєте, треба ж якось далі розвиватися. Іншого виходу немає. Все, друзі, бувайте. Нехай щастить, підписуйтесь на ҐрунтоТех. На моєму каналі є дуже багато різних цікавих відео, тому не пропустіть це, подивіться. Я думаю, будете зацікавлені. Все, бувайте.